Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – як пишуться лабораторні роботи. Лабораторна робота номер 1 – ознайомлення з вимірювальними приладами. Фізика 7 клас. Написати лабораторну роботу – це значить експериментальним шляхом переконатися і підтвердити існування певних фізичних процесів і явищ і записати їх у зошиті. Ми з вами будемо використовувати зошит на твердій основі «Фізика», зошит для лабораторних робіт 7 клас, автори Божинова, Кирюхіна. Давайте виконаємо лабораторну роботу номер 1, а точніше її частину. Так. Уважно розгляньте один з приладів, зображених на рисунку. Як називається цей прилад? Ви бачите, в нас на рисунку 1 три прилади, ми почнемо з першого. Ваша задача записати назву приладу. Термометр. Далі. Значення якої фізичної величини вимірюють за його допомогою? Ясно, що вимірюють за допомогою термометра температуру. Ну і у яких одиницях? У градусах Цельсія. Вивчіть шкалу вибраного вами приладу, визначте ціну поділки шкали. Внизу у вас є роз'яснення, як визначити ціну поділки шкали. Там написано, щоб визначити ціну поділки шкали, знайдіть дві сусідні риски, на яких позначено числа. Обчисліть різницю цих чисел і отриману різницю поділіть на кількість поділок між сусідніми рисками, позначеними числами. Давайте знову ж таки подивимось на термометр. Ви бачите, що сусідні числа в нас 30, наприклад, 8 і 37. Тобто нам треба 38 відняти 37 і сказано отриману різницю поділіть на кількість. Можете порахувати, ну, можливо, збільшивши, так, можете порахувати, подивіться уважно, що кількість поділок між 38 і 37 якраз дорівнює 10. Тобто нам потрібно розділити на 10.
І отримаємо ціна поділки 0,1 градуса Цельсія. Можете ці обчислення записати. 38 відняти 37, поділити на 10, вийшло 0,1 градуса Цельсія. Далі. Установіть межі вимірювального приладу. Що таке межі? Це найменша температура, яку можна виміряти даним приладом, та найбільша. Давайте знову ж таки збільшимо та подивимося. Найменша, найнижча температура чи найнижче значення, яке можна виміряти, бачите, от знаходиться мінімальне, найбільше от. Найбільше, бачите, 42 градуси по Цельсію, найменше значення 34,3 градуса по Цельсію. Запишемо дані значення. Найменше або мінімальне значення 34,3 градуси Цельсія, найбільше значення 42 градуси по Цельсію. Далі. Визначте покази цього приладу. Знову ж таки, дивимося, що показують покази приладу. Як ви бачите, покази приладу показують 37,4 градуса. Звертаємо увагу. Запишемо це значення. Покази 37,4 градуса за Цельсієм. І сказано, заповніть перший рядок у таблицю 1. Давайте подивимось, що ж за таблиця. От у нас перед очима таблиця, яку потрібно заповнити. Так. Бачите, там три рядки. Ми поки що опрацювали перший прилад, тому заповнимо лише перший рядок. Назва приладу, термометр, фізична величина, вимірювана приладом, температура.
Одиниці вимірювання, градуси Цельсія, числа, якими позначені дві сусідні риски. Ми писали, що це 37 і 38. Можна було взяти інші. Кількість поділок 10. Ціна поділки шкали приладу 0,1. Межі вимірювання, ну і так далі. Тобто записати всі обрахунки, які ми з вами чи спостереження зробили. Потім точно так же нам з вами потрібно заповнити про другий прилад і про третій. Це ще не все. Сказано, що завдання номер 4. Знайдіть удома будь-який вимірювальний прилад зі шкалою, розгляньте його і дайте відповідь на такі питання. Звичайно, буде ідеально, якщо прилад, який ви знайдете, буде відрізнятися від тих, які ми розглядали на лабораторії. Але можна і такий. Дали відповідь на питання. Значення якої фізичної величини можна виміряти за його допомогою, у яких одиницях, визначте ціну поділки, дали відповіді на запитання. Звичайно, ви можете знайти вдома, я думаю, є в кожного термометр, але яким вимірюють не температуру тіла людини, а температуру навколишнього середовища. Так, все. У кінці робите висновок, що ви навчилися робити на цій лабораторній роботі. Тобто висновки. І тут можна записати: на цій лабораторній роботі я навчився, дивитися, що ви навчилися, вимірювати певні фізичні величини, визначати ціну поділки, знаходити найбільше, найменше значення. І можна написати, де вам це знадобиться у житті. Бажаю успіхів!